Держава розробила декілька механізмів для адаптації захисників. Відповідно до потреб військовослужбовця, який сьогодні повертається до мирного життя, фахівці служби зайнятості безкоштовно надають інформаційні і консультаційні послуги за цими програмами, активно допомагаючи з пошуком роботи.
У 2023 році за майже 11 місяців послугами служби зайнятості скористалися близько 90 осіб з числа учасників бойових дій. З них 18 осіб були працевлаштовані за направленням служби зайнятості. На сьогодні перебувають в статусі безробітного 41 особа, учасники бойових дій.
Для сприяння розвитку підприємницької ініціативи працює програма надання грантів на створення або розвиток власного бізнесу для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їхніх сімей.
Стосовно розвитку підприємницької ініціативи, державою прийнята програма, відповідно, називається «Є робота», надання гранту учасникам бойових дій на відкриття, відновлення чи розвиток власної справи. До нас, до Одеської обласної служби зайнятості, надійшло 15 заяв від учасників бойових дій на отримання такого гранту. На сьогодні 3 особи вже отримали такий грант.
Розмір мікрогранту, який може отримати особа, залежить від кількості створених нею робочих місць. Із 7 листопада 2023 року відбулись зміни, і розмір гранту для учасників бойових дій держава збільшила в майже вдвічі порівняно з початком року.
Учасники бойових дій можуть отримати мікрогрант у розмірі 500 тисяч гривень за умови створення двох робочих місць, а також у розмірі до мільйона на умовах співфінансування за умови створення чотирьох робочих місць, з яких з тих чотирьох робочих місць два робочих місця мають бути для самих учасників бойових дій.
Перед поданням документів на отримання гранту фахівці рекомендують відвідати онлайн-семінар служби зайнятості, який проходить щоп'ятниці зранку. Тут зацікавлені отримують детальну інформацію щодо складання бізнес-плану та які вимоги сьогодні до грантоотримувача.